Наступне завдання. До кожного малюнка добери відповідну схему, склади рівності. Краще спочатку роздивитись схеми, зрозуміти, що невідомо. Ось тут у нас хвостик, половинка, так, це відніманням, наскільки більше, наскільки менше зазвичай це питається. Тобто тут мінус, так, буде від більшого від, треба відняти менше. Тобто тут на скільки питається. Далі тут дивимось, що у нас те ж саме. Знаємо тут, знаємо тут різницю між ними, наскільки більше, наскільки менше. Від більшого віднімаємо менше. Тобто діти повинні скласти вирази відповідно до схем. Знову дивимося, що у нас тут. А тут у нас ціле, одна частинка і друга. Тобто це вже скільки було в другій, так? Скільки було. Від більшої, від цілого віднімаємо частинку, отримуємо другу частинку. І знову ціле із двох частиночок складається. Знову скільки там чогось. Запитання, значить. Із цілого забираємо частинку, отримаємо другу частинку. Тепер дивимось на <clears throat> малюнки. Тобто тут катерів п'ять і вісім сам, е, літаків. Так, п'ять і вісім. Ось у нас є п'ять і вісім дано. Я думаю, що це ось так. Наскільки більше або наскільки менше. Відповідно, це поєднується. <clears throat> Далі. Скільки у нас тролейбусів? чотири, автобусів чотири. Дві частини, так. Тобто, ось у нас було всього вісім. В депо стояло машин, із них чотири тролейбуси. Скільки автобусів? вісім, чотири, чотири – це ось ця частина. <coughs> Далі. дев'ять, наскільки більше? Тобто п'ять і дев'ять. Дивимось, де у нас ось п'ять, а ось дев'ять. Наскільки більше автомобілів, ніж мотоциклів, це, звичайно, тут. І повітряні кульки. Скільки? Бачите, п'ять. Тобто було вісім кульок. вісім кульок було, із них, наприклад, три полетіли. Скільки залишилось, залишилось каченя тримати у клювику. Ось таким чином виконується це завдання. Це завдання.